У двадцять п'ять років більшість із нас поступово починає втрачати друзів. І з кожним роком телефонні контакти саме із цього віку, як у чоловіків, так і у жінок, зникають із мобільних телефонів, а з часом і з життя також. Це сумна статистика, але вона підтверджена. Ну, принаймні, так говорить оксфордське дослідження. У середньому на двадцятип'ятирічну людину чоловіки підтримували контакти з дев'ятнадцятьма людьми, а жінки із сімнадцятьма. А от до тридцяти дев'яти років середній чоловік підтримував зв'язок уже з дванадцятьма, а жінки із п'ятнадцятьма людьми на місяць. До речі, якщо ви полистаєте свій телеграм, оминаючи робочі чати, хоча, можливо, і з чатами також, також ваші вхідні і вихідні дзвінки, то ви здивуєтеся, але ваша статистика контактів, якщо ви, звісно, перекрукнули цей поріг у двадцять п'ять років, буде дорівнювати приблизно цій.
До побачення.
То за яким в біса хлібом безслідно ідуть з роками наші дорогоцінні друзі, і чи варто, можливо, шукати тих, хто має непереносимість на глютен? Ми будемо Ми ще будемо міркувати багато на цю тему, тому що ви можете задати собі і мені запитання, то навіщо мені шукати нових людей в своє оточення?
Принесли для вашої сім'ї запрошення.
Спомин смерті Христа?
Так.
Розкажу з цього приводу вам одну коротеньку історію. Одного сонячного дня тисяча дев'ятсот сімдесят першого двоє чоловіків, прогулюючись по вулиці, побачили третього, який просто мив свою машину. Ці двоє – це були Стів Джобс зі своїм другом, який і познайомив зрештою Джобса з володарем автівки, яким виявився Стів Возняк. Вони почали спілкуватися, а з часом зібрали разом свої заощадження, щоб фінансувати нове партнерство, яке Джобс назвав Apple. Таким чином було закладено основу того, що зараз є однією із найдорожчих компаній у світі. Більше того, ось це все відео було змонтоване на техніці, яка стала результатом тодішньої зустрічі. З огляду на це все, цілком очевидно, що ми зроблені із зіркового матеріалу, і ми, власне, тут, тому що померли коли зірки. Я жартую.
Фіть ха.
Це занадто глибоко і далеко, і я обіцяю колись зняти про це відео, але зараз ми повертаємося до теми. Так, не всі зустрічі є такими доленосними, але згадайте, як людина, яка випадково прийшла у ваше життя, суттєво його, можливо, змінила. Угу, не завжди в позитивному ключі, але навіть негативні персонажі в нашому житті могли просто стати посередником в знайомстві з кимось суттєвим, наприклад, з психологом. Для чого взагалі знайомитися, хтось може написати в коментарях, оскільки йому і так добре наодинці, маючи маленьке коло спілкування, хтось може написати про інтровертність або згадає про соціофобію. Але тут я розділю дещо свої думки. Знайомитися з людьми треба, по-перше, щоб не відчувати себе самотнім. Коли я зробила відео про самотність, я помітила, виходячи із коментів, що були люди, які справді посилалися на ту ж самотність Через внутрішні відчуття мене ніхто не розуміє. І така тривожність була викликана певними соціальними ситуаціями, про які люди писали в коментарях, а не браком навичок у спілкуванні. І таким людям не варто говорити «просто вийди і почни знайомитися», тому що це не допоможе. Тут справа психотерапії. Але більшість коментів все ж таки стосувалися того, що людям бракує комунікацій, попри те, що не всі навіть були готові це визнати. Хтось може нас запевняти в тому, що багато друзів не буває. Можливо, це і справді так, оскільки глибокі зв'язки ми можемо побудувати буквально з декількома людьми. Але близькі друзі, близькі люди, рідні нам люди – це не єдині, ким ми повинні обмежуватися у спілкуванні. Друге коло друзів або випадкових контактів, окрім друзів, з якими ми часто спілкуємося, які знають різні тонкощі нашого життя, може досягати кількості двадцяти п'яти людей. Окрім цього, ці випадкові друзі дуже часто приносять щось нове в наше життя, чим ми ніколи не займалися, якісь творчі союзи, нові ідеї, натхнення. Більше того, здавалося б, ці буденні взаємодії з випадковими людьми, які ми ніяк не пов'язуємо із побудовою соціальних стосунків або із нашою самотністю, можуть бути більш важливі, ніж ми собі це уявляємо. Так говорять вчені антропологи і психологи, які досліджували самотність у ковідний період. Люди прагнули цих випадкових зв'язків, просто знайомих, з якими вони могли б зустрітися в продуктовому магазині. Цих людей можна назвати значними незнайомцями, і вони також нам потрібні. І друга причина в пошуку нових знайомств дуже банальна – щоб змінюватися.
I am Groot. I'm Groot. I am Groot.
Ви могли десятки разів чути фразу, що ви щось посереднє між п'ятьма людьми, з якими ви проводите найбільше часу. Але це справді так і є. І мета мого відео не розповісти про те, як завести купу поверхневих контактів, а про те, як справді знаходити собі друзів, партнерів або коханих людей. А по-друге, як знаходити тих людей, чиї стандарти і вимоги до життя дорівнюють нашим або вищі за наші. І навіть якщо ви найавтономніша людина на світі, а це в наш час можливо як ніколи, вам все рівно доведеться або захочеться комунікувати із соціумом і будувати якісь паутинки. Навіть якщо ви хочете залишити по собі якийсь незначний слід і не маєте якихось гігантських амбіцій. Бо тут питання не стільки в розмірі соціальної паутинки, а стільки в її якості. Бо дивіться, найміцнішу павутинку плете чорна вдова завдовжки в десять міліметрів. Тоді як птахоїди голіафи, найбільші із павучих, взагалі не плетуть павутинку. Як вам така алегорія? Сподіваюся, арахнофоби не вимкнули відео після такого. Я впевнена, що ви якось себе ловили на думці і усвідомлювали, що ви ніби частина грибниці, яка розрослась до певної кількості і закамулювалася на багато-багато років підряд. Це тому і стається в віці десь приблизно двадцять п'ять плюс, коли життя перестає нас поміщати в уже випадково створені колективи – дитячий садок, школа, університет і робочий колектив.
Зазвичай ми це оточення не формуємо свідомо, самостійно, а вибираємо із того, що нам запропонувало життя. Тому наша грибниця і не розростається, тому що ми свідомо і спеціально не шукаємо нових людей поза її межею. А двадцять п'ять років – це і є вік, коли в наше життя приходить певна осілість. І це нормально, бо більшість із нас прагне вже до певної стабільності, визначення в житті і родини. З університетськими друзями нас теж мало вже що об'єднує, тому хаотично сформоване оце оточення поступово відпадає, як і зуби, до пенсійного періоду. Особливо це відчувають ті, хто взагалі позбувся навіть ось цього старого оточення, коли переїхали в нову країну, вимушеними стали переселенцями через російську агресію. В силу специфіки своєї діяльності я дуже часто знайомлюся з новими людьми, завожу з ними клієнтські, партнерські або дружні стосунки. І для того, щоб поновити свої навички, я провела марафон тридцять днів, тридцять нових знайомих. І зараз поділюся тим, у яких місцях я знаходила цих людей, де можна легко закомунікувати, познайомитись, подружитися і як зробити це цікаво.
Okay, let's go.
По-перше, варто для себе чітко окреслити цілі, навіщо мені люди і що я від них хочу. Далі варто розуміти, яких ви хочете зустріти людей, яка у них має бути життєва позиція, цінності, погляди, інтереси і як я можу цих людей зацікавити собою, щоб будувати якусь комунікацію. А як щодо страхів? Ви відчували ось це от вагання всередині себе, підійти до цієї людини чи не підійти, що я їй скажу, як я буду виглядати, і ти ніби наважуєшся, наважуєшся, а потім... Добре, іншим разом. Ви думаєте, що я не відчуваю страху чи дискомфорту перед тим, як написати якійсь незнайомій людині чи до неї підійти? А вже ж я теж цього боюсь. І як то кажуть, сміливість – це не тоді, коли тобі не страшно, а коли тобі страшно, але ти все одно це робиш. І якщо тримати в голові те, що страх – це певний еволюційний баг, який ми ще не пройшли як людство, то стає набагато простіше. Плюс страх відмов. Ми думаємо про те, як не бути нав'язливими, як сподобатися, а раптом ця людина скаже «ні, я не знайомлюся». Це просто питання статистики, і якщо ви не замкнетеся в собі, якщо ви поборете ось цей от страх відмов, ви зрозумієте, що людей, які відкриті до знайомства, набагато більше, ніж тих, хто не захоче з вами навіть розмовляти. І ось двадцять місць і двадцять способів, як додати нових людей у своє життя. Спорт. Люди, які системно займаються будь-яким видом спорту, суттєво відрізняються від тих, хто ніколи не впускав спорт у своє життя. Я не оцінюю людей в жодному разі в значенні, хто із них гірший, хто із них кращий, але я люблю спорт і знаю, що це дуже класний інструмент для того, щоб прокачати як своє тіло, так і навичку знайомства з іншими людьми. Це може бути будь-який вид спорту, це можуть бути ігрові, одиночні, тренажерний зал, танці. Якщо вам тяжко підійти до людини, яка тренується самостійно в залі, і особливо, якщо вона ще одягає навушники, щоб їй ніхто не заважав, то ви можете обрати навпаки груповий вид, який ще й сприяє тому, щоб люди знайомилися. Часто групові заняття відбуваються по якомусь розкладу, і є люди, які постійно приходять нам в той же день, коли і ви. І якщо ви в перший день не познайомилися, то на наступний ви вже почнете вітатися, а на третій, четвертий ви будете вже дуже багато що один про одного знати. Якось я обрала для себе груповий вид тренувань, і на них ніхто не приходив, окрім мене, але принаймні з тренером то я познайомилась. Застосунки для знайомств. Так, можливо, це не найкращий варіант шукати людей саме без романтичного підтексту, бо зазвичай ці застосунки створені для такої мети, але якщо окреслити правильно свої цілі, то це може вдатися. Я, на жаль, не мала у цих додатках якогось досвіду в позитивному плані знайомства, в пошуку партнерів, але це моя думка, і вона досить суб'єктивна. Є люди, які не просто там зустрілися і прозустрічалися, а є в моєму оточенні знайомі, які створили навіть подружні пари. Але якщо обирати собі за ціль познайомитися для дружби, а не для сексуальних чи романтичних контактів, то бажано про це і вказати. А краще в цілі поставити, що я шукаю друзів, партнерів чи інше, і поставити так, щоб якщо ви, наприклад, гетеросексуальна людина, то щоб показувало, як я поставила, і дівчат. І є шанси знайти навіть подругу. Я познайомилася з декількома айтілицями в Києві, ходила навіть на каву з ними, з тими дівчатами, які просто шукали спілкування у зв'язку з тим, що все їхнє старе оточення або виїхало, або вони просто перестали комунікувати. І плюс цього варіанту в тому, що ця мережа якраз таки і створена для знайомства, і люди, які там зареєстровані, більш відкриті для цього процесу. TikTok, YouTube, Instagram або інші соціальні мережі, де люди створюють відеоконтент, на який може бути певна реакція. Я користувачка TikTok і інколи свайпаю як в розважальних цілях, але більше використовую це як інструмент. Наприклад, я знаходжу там героїв для своїх наступних відео. Я не буду розбирати мінуси, можливо, це не найкраща соціальна мережа з огляду на політичну ситуацію, і вона займає дуже багато у вас часу, але розберемо, чим вона гарна для знайомства. А тим, що за п'ятнадцять-тридцять секунд можна зрозуміти погляди, інтереси, думки людини або проспостерігати за тим, чим вона взагалі займається в житті. Якщо вам в цілому відгукується те, чим людина ділиться з іншими, то ви можете написати в Дірект щодо тематики блогу або запропонувати познайомитися. Церкви, мечеті, релігійні збори або інші релігійні тусовки. Це досить специфічне місце для знайомства, і я погоджуюся, тому що контингент у таких конфесіях, у таких церквах може не відповідати по поглядам або по цінностям. Але через такі організації може проходити дуже велика кількість людей, які, наприклад, не дотичні до певної віри. Часто такі спілки організовують певні безкоштовні івенти або івенти за якусь невелику ціну, наприклад, там концерт на даху, або певні е, творчі воркшопи чи Воркшопи, на які запрошуються такі люди, як і ви. Якщо ви, наприклад, шукаєте для себе якісь більш глибші релігійні сенси, то це супер. Якщо ви цього не шукаєте і ви тверді до певних переконань або вербування, то це місце, де ви можете неочікувано для себе познайомитися з дуже цікавими людьми. Заклади харчування, кав'ярні, кафешки, ресторани. Ви можете там познайомитися як із тими, хто приходить в такі заклади, так і з обслуговуючим персоналом, і навіть з власниками таких закладів. У своєму житловому комплексі мають декілька кав'ярень, і я вже познайомилася з усіма і баристами, і з власниками. Але найкращий варіант – це ось ці от кафетерії, які мають підноси, там, де відкриті вітрини, і ви можете на шляху до каси вибирати, що собі покласти і що замовити. Пам'ятаю досвід в академії, коли ми вчилися в столовці, там постійно ти в черзі з кимось знайомився. Тому що поки ти вибираєш якийсь тортик або суп, ти можеш в жартівливій формі запитати, а чи не куштувала ти це, чи не спробував, а як ти думаєш, з чого зроблений цей салат чи цей суп. Дуже в легкій розмові зав'язуються інколи дуже міцні знайомства. Тож наступне, що з цього виходить, це черги. Неважливо, куди ця черга, можна скаржитися на даремно витрачений час, а можна завести круті знайомства. Зазвичай найбільші черги до закладів освіти під час вступних кампаній, до реєстраторів суб'єктів підприємницької діяльності і до консульств. Ви можете з негативом провести цей час, вирішуючи свої робочі питання, а можете поєднати це із знайомствами, просто подивившися вправо, праворуч, ліворуч, і знайти там людей, які також очікують і їм немає чого робити точно так, як вам. Потяги, блаблакари, автобуси, електрички – все, що везе кудись вас і інших людей, які їдуть поряд з вами. Я пам'ятаю, що я дивилася колись інтерв'ю з Дорофєєвою Дантесом ще в ті часи, коли вони були парою, і так мені запам'яталася їх історія знайомства, що я вирішила навіть про це згадати у відео. Вони познайомилися в потязі, коли їхали на спільний фестиваль до Криму. А тому транспорт, у якому ви їдете разом з іншими попутниками, і ви виглядаєте досить адекватними, як і вони, може бути ідеальним місцем для знайомств. Я часто їжджу потягами і часто знайомлюся з іншими людьми. Якщо ви просто запитаєте, куди ви їдете, і людина відкрита, то вона сама почне розповідати і навіть про цілі своєї подорожі. Волонтерство – це найулюбленіший мій спосіб знаходити нових людей. Після повномасштабного вторгнення я познайомилася з величезною купою крутих людей, активних людей з такою міцною громадянською позицією, які з часом стали моїми друзями, партнерами, клієнтами, співорганізаторами по інших благодійних аукціонах, ярмарках і так далі. Бо якщо для вас це є покликом серця і для вас це є дуже важливим, то повірте, що інші люди, які роблять те саме, наділені такими ж благими цілями. Окрім цього, це надзвичайно зараз потрібно, є купа волонтерських штабів, центрів плетіння сіток, зборів техніки, точок гуманітарної допомоги і так далі. Також варто знайти свій різновид волонтерства, військові вишколи, стрільби і курси з такмеду. Я проходила такі курси, знайомилася там з людьми, дуже легко знайомитися, коли ти накладаєш комусь тренувальний турнікет або перевертаєш людину в інше бокове положення. У наш час це дуже потрібні курси як для чоловіків, так і для жінок, і для цивільних людей, тож записуйтесь, проходьте і знайомтеся там з проактивними крутими людьми. Спеціально організовані заходи з нетворкінгу. Я буквально нещодавно в Києві відвідала такий захід. Це буквально найпростіший спосіб знайомитися з новими людьми, бо вся атмосфера таких заходів створена для стимуляції знайомства. Якщо вам тяжко підійти першим до людини, то є велика ймовірність, що до вас сам хтось підійде. Тут головне придумати якесь нетривіальне, коротеньке представлення про себе і те, чим ви займаєтеся. Тому що, чесно кажучи, після трьох уже людей я не те, що не пам'ятала, чим вони усі займаються, а навіть, на жаль, не запам'ятала імен. Бібліотеки і книжкові клуби. Це, до речі, може стати однією із причин почати читати, якщо ви до сих пір відкладали це дійство або ніяк не знаходили на книгу часу. Якщо ви вже прийшли в якийсь книжковий клуб, то, очевидно, вам дадуть завдання прочитати книгу до якоїсь дати, а потім спільно її обговорити. А найкращий варіант знайомства – це взаємодія в групі. Тяжче познайомитися з новою людиною за чашкою кави, коли вам доводиться розповідати щось про себе або запитувати в іншої людини. Куди простіше познайомитися під час взаємодії і обговорення якогось символізму або прихованих сенсів книги. Усі учасники клубу можуть подивитися на вас з іншої сторони або побачити у вас якусь набагато глибшу думку, ніж розповідь про те, чим ви в житті займаєтесь. Бібліотека – це теж специфічний клуб по інтересах, особливо сьогодні є дуже круті бібліотеки, які поєднуються із кав'ярнями. Легко підійти, познайомитися з людиною, запитавши про книгу, яку вона тримає в руках, якщо ви вже читали цю книгу або плануєте її прочитати. Екскурсії. Я знаю, що багатьох із вас може навіть тригерити саме слово екскурсії, які пам'ятають ще ті шкільні екскурсії, коли доводилося збиратися, їхати в якесь місто зі своїми однокласниками і слухати дорослого екскурсовода, абсолютно не розуміючи про те, що він розповідає. Але якщо ви в новому місті чи країні, це чудовий метод познайомитися. Навіть якщо ви в своєму місті, то повірте, цікавих екскурсій не бракує. Варто просто погуглити дуже цікаві місця для екскурсій, навіть якщо ви там в Києві все життя живете.
Я теж тут живу більше десяти років, і я не була практично ні на жодній екскурсії. Нещодавно я відвідала ботанічний сад, там було приблизно десять людей групками і екскурсовод. Повірте, що не складно завести знайомства в таких екскурсіях навіть на фоні розповідей про оливкове дерево чи про банани. Мовні курси, speaking club и. Якщо вам до сих пір тяжко володіти українською, то існує дуже сьогодні багато безкоштовних мовних курсів, де ви можете і підтягнути державну, і познайомитися з людьми, а я вважаю це дуже важливо, які мають в своїх цінностей, цінностях протест проти «какая разница на каком языке».
Я русскоязычная челюсть у меня, я не заговорю колды-молды вот это.
А якщо з цим проблем немає, мову ви знаєте чудово, то я впевнена, що є якась іноземна, яку ви хотіли би підтягнути. Такі speaking club и зазвичай не безкоштовні, але ви можете закрити декілька питань. Це дуже весело знайомитися на speaking club ах, тому що ви, згадуючи усі синоніми, згадуючи всі слова іноземної мови, намагаєтеся спілкуватися. І ця бесіда виходить абсолютно простою, легкою, беззмістовною, але це дуже укріплює знайомство. Бігові тури або походи. Нещодавно натрапила я на рекламу сторінки в інстаграмі, які організовують походи в гори. І я згадала, настільки цікаво знайомитися із тими, хто поруч з тобою, хекаючи, лізе на гору і годину розділяє з тобою цю подорож. У вас невимушена розмова про подорожі, гірську природу, виклики у житті. Саме в такі моменти у вас з'являється мета разом дійти і підтримати один одного. Те саме відбувається на бігових марафонах. Якщо ви разом долали цю дистанцію, то в кінці вам хочеться привітати цю людину, яка бігла пліч-опліч, і познайомитися. Влаштуйте знайомство із сусідами по будинку. Зараз такий час, що, на жаль, багато хто познайомився з тими, з ким розділяє житлову площу через постійні обстріли і через спускання в сховище. Але багато людей все ще продовжує жити в своєму будинку, поняття не маючи, хто там живе за стіною. Я знаю тих сусідів, які заважали мені знімати цей ролик. Якщо ви принаймні їздите в ліфті або <laughs> зараз відключеннями світла спускаєтесь сходами, вітаючись з людьми, то це вже перший крок. Зараз легко завести розмову, запитавши, що там по відключенням, коли буде світло, як ви справляєтеся з цим. А якщо вам і тяжко заводити першим розмову, то просто доєднайтеся до чату будинку. Попросіть ваших друзів або приятелів познайомити вас із кимось. Я неодноразово просила рекомендації щодо клієнтів, але я не бачу нічого дивного попросити познайомити вас із кимось цікавим. Коли їхала за кордон і мала один день проміжку між перельотами, я виставила у Інстаграм запитання, хто знаходиться у Кракові. І мені написав мій друг, що там живе його брат, якщо мені потрібна якась допомога, то я можу йому писати. Він його попередив, ми списалися І товаришуємо до сих пір. Коментарі під постами або в пабліках Телеграм. Якось я продавала квиток на концерт, на який просто по датах не змогла потрапити. Мені написав хлопець, який купив у мене цей квиток, ми з ним познайомилися і навіть сходили на каву. Коментарі – це також місце, де ви можете познайомитися із цікавими людьми, обговорюючи якісь соціально важливі пости, або ті, які зачіпають якусь певну проблематику, і ви вже в коментарях можете побачити, чи ви взагалі згодні з цією людиною, чи ні, і продовжити дискусію, наприклад, в Діректі.
Слухай, що ти мелеш? Що ти мелеш, Маріна?
Собачі прогулянки, котячі клуби або ветеринарні клініки. Загалом усе, що пов'язано з домашніми улюбленцями. Якщо у вас є собака, я впевнена, що ви знаєте, як легко заводити розмову про домашніх улюбленців на площадках або в парках під час вигулу. Я брала песика на деякий час і зрозуміла, що разом із песиком ніхто не може оминути тебе, чи то поглядом, чи то якоюсь короткою розмовою. Це стосується, звісно, тих, хто має тваринок або планує завести. Якщо ви цього робити не хочете, то ви можете брати деяких тваринок тимчасово додому або можете відвідувати притулки. Це і про цінність, про любов і про знайомство з новими людьми. Дні народження, весілля і корпоративи. Якщо вас, звісно, запрошують, і ви маєте ресурс відвідувати подібні заходи. Весілля – це завжди практично про нові знайомства, вам допоможуть в цьому як ведучі, так і сама обстановка, тож ви там можете зустріти абсолютно різних людей і додати ці контакти в своє життя. Настільні ігри, мафія або кешфлоу. Я вже проговорювала, що найкращий спосіб знайомства – це ігрова форма і спільне залучення у процес. Зараз, мені здається, навіть у маленьких містах є організатори різноманітних ігор, які за невелику ціну проводять різні ігрові івенти. Я відвідувала дуже багато різних мафій у Києві і скажу, що тут важливо підібрати клуб, де тобі будуть справді комфортними люди. І скажіть, будь ласка, в яких таких незвичайних місцях ви зустріли ту саму важливу у вашому житті людину. І підсумовуючи, хочу сказати, що наш стан, настрій і мотивація в житті на дуже великий відсоток залежить від людей, які нас оточують. Якби мене не підтримало оточення в свій час, коли я починала цей канал, не знаходили можливість приїхати до мене, налаштувати мені камеру, вибрати назву каналу разом зі мною, то, можливо, цього всього б не було. Як і багато чого в житті, тому що ідеї, вони не народжуються просто в повітрі. Вони продукуються тим, що ми бачимо, і тим, що ми чуємо від оточуючих нас людей. І пам'ятайте, що ви найгірший критик. Іноді людям важко знайомитися і спілкуватися з новими людьми, тому що вони постійно нагадують собі, чому вони не подобаються іншим. Ви також можете казати собі, що ви нікчемні, негідні, не варті чиєїсь дружби. Це неправда, тому що ви справді заслуговуєте на друзів, партнерів, на коханих людей, як і всі інші. Окрема подяка тим спонсорам, яких ви бачите на екрані, які підтримують щомісяця мій контент. Доєднуйтеся до спонсорства, пам'ятайте, що спершу ми донатимо на Збройні Сили. А з вами була Яна. Для вас то я вже усіх знайома людина. Хочу подякувати вам за перегляд цього відео аж до цього моменту. Зробіть оці всі процедури, які необхідні для того, щоб мій канал продовжував рости. Обіймаю кожного з вас. Побачимося, почуємося в наступному відео на цьому ж каналі.